Дітки восьмих класів ретельно готувалися, щоб показати, наскільки сила мистецтва і сила літератури впливає на людську свідомість, впливає на е, наше почуття, впливає на наш вибір.
Grow on her head. I have seen rose damask, red and white, but no such roses see I in her cheeks, and in some perfume I see them more delight than in the breath that from my mistress reeks. I love to hear her speak, yet well I know that music has a far more pleasing sound. I grant I never saw a goddess go, my mistress, when she walks streets on the ground. And yet, by heaven, I think my love is fairer than any she will light in this world compare.
Ви слухали сонет Вільяма Шекспіра, сто тридцятий, знаменитий його сонет.
Мою підслухай таїну сердечну.
Яким ім'ям назвать себе не знаю. Це ім'я ненавиджу я сам. Свята моя, адже ж воно твій ворог, я б розірвав його, коли б воно написано стояло на папері.
Мій слух не похопив ще й сотні слів із уст твоїх, а голос я впізнала. Хіба ти не Ромео, не Монтеккі? Як ти зайшов сюди? Скажи, й навіщо? Як міг пролізти через мур? Адже високий він і неприступний. Згадай-но, хто ти, смерть тебе спіткає, як значить, то тебе застане тут.
Кохання принесло мене на крилах, і не зможе цьому завадить мури. Кохання може все, і все здолає. Ні, твоя рідня мені не перешкода.
Вони тебе вб'ють, коли побачать.
В очах твоїх страшніша небезпека, ніж в двадцяти мечах. Поглянь хоч ніжно, мені ненависть їхня не страшна. Своїм плащем мене прикриє ніч, та як ти любиш ти, нехай знаходять. Хай краще смерть від лютої злоби, ніж довгий вік без ніжності твоєї.
Хто показав тобі сюди дорогу?
Моя любов, вона мені навчила, дала мені пораду. Я ж за те позичив їй очей. Я не моря, не моряк, та будь від мене ти хоч так далеко, якщо найдальший берег океану, я б зважився таки добути скарб.
Моє лице ховає маска ночі, але на нім палить дівочий стид, що ти в цю ніч мої слова підслухав, хотіла б я пристойність зберегти. Від слів своїх відмовитись хотіла б. Хотіла б я, та годі прикидатись. Мене ти любиш, знаю, скажеш так. Тобі я вірю, з мене досить слова. О, не клянись, зламати мож клятву.
Зустріла надто рано, та пізно я дізналась, безталанно. Ох, не на радість ти, любов моя, бо ворога кохаю, ніж не я.
Не думно ж кажучи, з любовний клятви сміється сам Юпітер. О, Ромео, скажи, якщо ти любиш правду щиро, коли ж вважаєш переміг мене? Занадто швидко я тоді насуплюсь, скажу уперто ні, щоб ти благав, інакше ні, ні за що в світі ні. Так я Монтеккі, так я нерозважна і, може, легковажна.
Коли в тебе в грудях із щастя серце б'ється так, як в мене, ти зможеш краще виявити радість. Знайди слова, яких мені бракує, і солоди повітря навкруги ласкавим подихом своїм. Нехай мелодія чудова слів твоїх змалює те блаженство чарівне, яке ми відчуваємо в цю хвилину.
Любов багата ділом, не словами, й пишається собою без прикрас. Той, хто свої скарби злічити може, той лише жебрак. Але мої слов... Але моя любов така велика й так зросла безмежно, що я злічить не зможу й половини її скарбів.
Це останній діалог закоханих.
Б'ється в твоїх устах, та серце в твоїх руках, кохання, що не має меж, не забереш, ти лиш очима віддадеш, я тебе теж, що від боки ти крадеш, і врешті-решт.